Українців не пускають до Росії. Із минулого тижня наших співвітчизників масово повертають із російського кордону додому. Адже у сусідній федерації у силу вступив новий закон. У чому його суть і як вплинула зміна правил на українців? Дивіться далі.
Кілька днів поспіль до нас на гарячу лінію звертаються із проблемою. Людям не вдається перетнути кордон. При цьому, кажуть, нічого не порушували. Утім, відкрито на камеру про постійні поїздки до Росії зізнаватися ніхто не хоче.
Я уже лет 5 езжу в Россию на заработки. Мы с другом там работаем в строительной фирме. То в Москве, то в Подмосковье. 3 месяца там, неделю-две дома. Но вот в пятницу возвращался снова на Москву на работу. Наши пропустили, а на российской границе вернули обратно. Сказали, теперь деньги с собой нужны. Я вообще в шоке. На заработки едешь и деньги с собой брать, что ли?
Факти відмови громадянам підтверджують і наші прикордонники.
В міжнародному пункті пропуску для автомобільного сполучення Бачівськ відмічалося масове повернення російською стороною громадян України, які слідували на територію Російської Федерації. За вказаний період було повернуто біля 400 наших співвітчизників.
Виявляється, російські прикордонники згадали про закон 1999 року. Згідно закону, кожен, хто в'їжджає, повинен мати достатню кількість грошей на проживання та квиток додому. Утім, якщо людина офіційно влаштована на роботу або ж обіцяє оформити трудові відносини протягом 7 днів, жодних вимог щодо суми грошей немає. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.